Да, там в мене суглобом, треба операцію все. Я одну вже операцію, видати,
І ніхто нам не що
Якщо ви не робите, то так, це пам'ятаєте, що це
Що, наприклад, корпоративний email наш, тому що він у нас інтегрований з Google, тобто інтерфейс Gmail,
Ні,
Google Диск я банально можу залити сюди, ну, хоч 10 гігабайтів. Вже такий, знаєте, патріот робиться для
Ну,
Сам.
Які рекрутований не може. А
Я знаю, я биологию читала.
Дорогу.
То, що ми там я плакалися, то їх мало, чи ні? Я розумію.
Так, але трошки підійшло. Ага, так.
Ну, я його розглядаю з позиції базисі.
А зараз ви зупинили? Зараз мене?
Які
У меня
Я
и я хотел
Смотрите.
тексті
Сам трошки інакше. Я думаю, що
Таким
всі підписалися. А, ну да, і ви самі
Я вже керую, я перший керую.
Відповідно ці
Це нормально.
все ж таки за математичним статистичним трошки важче. Зараз, наприклад, це лінгвісти, вона порівнює це як сприйняття англійської мови на
Зараз.
А коли це певне словосполучення, як вона враховуючи те, що англійська мова, вона всьокультурно інша, ніж українська, то як ви це переводите?
Мінятися, да? Зараз вони
Від слів до слова
не зобов'язують. Прибирати.
Так. Ви бачите,
Ні, ну я там
і вже Сергій
це вже не
на розсиланні.
це це
Це
Що
Нормально
А, більше законодавство, а я це катастрофа.
А з іншої сторони, можливо, ви просто обмежений, треба розширити поняття словосполучення.
Я думаю, що
Можливо, юристів словосполучення це, знаєте, когось речення це підмет, присудок і все, а в когось речення це абзац.
А може
А сенсу, звичайно,
У нас
я не теж так там зійшлися.
це вообще.
Я не знаю, тому що нічого.
Обсягом
Що
базового а це залежить вона просто
Ні, якщо щось поняття
Так, цього і не треба. І з тим, що це там все можна сказати, що
Що
ти що там
ще
Скільки все
Да.
Потім можна якісь систематизації цього. Виділення з експерт. Це спеціальна, але це задача. На формальну
А як же ж
так,
це все скільки всього.
Значить,
Так що
повний метод. Так що
Ну, прибрати сьогодні.
що на користь 5.
я
Я на сонці
Каті нема.
Розумієте?
Значить, будь-які
Як він слід
Да.
Ну що
Дякую.
Шановні люди, прошу уваги. Прошу уваги. Слово для оголошення результатів таємного голосування має Шпителко Інна Вячеславівна. Будь ласка.
Отже, лічильної комісії наукового ступеня доктора наук Д268301. Комісія у складі Стеценко Степенко Володимира Васильовича, Ригунової Олени Георгіївни була обрана для підрахунку голосів при таємному голосуванні щодо присудження Сажку Миколі Миколайовичу наукового ступеня доктора технічних наук. Склад ради затвердження кількості 13 осіб, були присутні на засіданні 10 членів ради, зокрема 9 докторів наук за профілем розглянутої дисертації. Роздано бюлетенів 9, залишилось нерозданих 0, виявлено боргів 2. Результати голосування про присудження наукового степеня доктора технічних наук Сажку Миколі Миколайовичу. Подано голосів за 9, проти 0, недійсних 0.
Дякую.
Вітаємо.
Дякую, вітаю.
Я не зробив.
Мабуть, мало бути.
Стовпчиком стояти
Так, ні, то за має право.
А.
Так, прошу проголосувати, затвердити цей протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Протокол лічильної комісії затверджено одноголосно. Члени ради, прошу уваги. Значить, пропоную перейти до роботи над висновком. Усіх членів спецради є проект висновку вченої ради. Будь ласка, які будуть зауваження або пропозиції?
Так, я прошу там, де пункт 2 і пункт 5, слово «реалізовано» викреслити, бо в науковій новизні ми не можемо писати реалізацію.
Правильно, правильно.
Так.
Дякую. Дякую. Ще в кого є якісь зауваження?
У мене є.
Так.
Шановні колеги, я хочу запропонувати, щоб ми в документі цьому писали не так, як у керівних документах Міносвіти написано слово достовірність. Достовірність – це чистий русизм. А написати вірогідність. І далі використовувати саме цей термін, так само, як і в першому після заклику. Тому що достойний віри – це гідний віри. Це вірогідний.
Вероятность, это вероятность.
Ні,
Ймовірність. Ймовірність це вероятність.
вероятність – це ймовірність.
Теорія ймовірності.
Я так тоже показывал, мне всегда
Так, вам
Ні, все правильно.
Теорія ймовірності, а не теорія вірогідності.
Так, теорія
Теорія ймовірності, а не теорія вірогідності. Це різні речі. Так я ж кажу, що теорія ймовірності.
Так. Отже, я пропоную, а вже члени ради не вирішують. Тобто коректно назвати не достовірність, що є просто русизмом чистим, а вірогідність результату.
Добре, ще які є зауваження до цього проекту? Немає, так? Хто за те, щоб прийняти за основу проект висновку? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Немає. Висновок Ради прийнято одноголосно.
Так, чекайте, а зауваження прийняті чи ні, у нас не було.
Що? Ні,
Треба їх
Ні,
ні, давайте не так. Зауваження, да, це за основу. Зауваження ми в робочому порядку, щоб ми зараз не сиділи.
Ні, так їх треба закріпити, голосувати.
Так, Ігор Вікторович, а можна ще трошечки?
Да.
Ось тут на другій сторінці цього висновку там є ось в другому пункті написано: ефективність результатів підтверджена провідним експериментом державної метрологічної методик виконання вимірювання хімічних елементів у воді та ґрунтах, які використовують для виконання
Так. Це
Це не сюди.
досліджень.
Це що зовсім?
Во! Той висновок, який мені дали зараз.
Да?
Перевіряти.
Ну, є?
Ой.
Ну, це вже так.
Це ж
Це щось не то. Так, ми записали зміни. Я пропоную, щоб ми це в робочому порядку, бо якщо ми зараз будемо сидіти ці речення всі, да, до ранку ми точно.
Ага.
просто щоб ви собі галочку помітите, що
Добре, да.
Я був на захисті в КПІ, слухав. Це просто кошмар. Вони оцей проект висновку, да, десь години півтори. Ну, кожне положення окремо розглядали. Ну, якщо є багато часу туди, так.
А де це таке?
Якби ви такий висновок, а, ну ось,
А де це?
А це може щось то
У мене немає.
А ну подивись, може це не то?
Всім різні роздали.
друга сторінка.
Ну, це може не знаю.
Я не знаю.
Ні,
Я його не у мене теж. Точно, так?
ні, то не реалізовано, то, що ви зараз щось говорили інше.
Ну так ось ці параграфи.
Плюс.
У всіх є вони.
На другій сторінці.
Другая страница.
Отут. А.
Предпоследний абзац.
Ну, це щось, так.
Второй снизу.
Я навіть
Твоєї докторської.
Ага, да. Так, я пропоную, щоб ми врахували ці зауваження і в робочому порядку їх вирішили. Нема,
Нема.
ніхто не проти.
И поблагодарить Инну Вячеславовну, потому что прошло мимо внимания, а это
І в цілому. Да, дуже вам вдячний, абсолютно.
был бы изъян, который обращает на себя внимание. Большое спасибо, Инна Вячеславовна.
Да, да. Так.
Будь ласка, просто після того, як ми подаємо наші документи у службу вченого секретаря КПІ, <laughs> якщо там хоч один раз пройти ту перевірку, то потім читаєш кожне слово.
Ну да, я згоден. На цьому давайте ще раз ми в цілому проект висновку з урахуванням зауважень ми проголосуємо.
В цілому було з урахуванням.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, одноголосно. І так, на підставі прилюдного захисту дисертації та результатів таємного голосування спеціалізована вчена рада Д-26 17101 присуджує Сажок Миколу Миколайовичу науковий ступінь доктора технічних наук. Вітаємо! Дякую всім присутнім. Засідання завершено.